Привіт! Останнім часом все популярнішим і актуальнішим стає послуга будівництва під ключ або built-to-suite, яка передбачає, що всі етапи від пошуку земельної ділянки до здачі об'єкта в експлуатацію візьме на себе досвідчений девелопер, одночасно контролюючи реалізацію та якість кожного кроку. Тому нумо розбиратися більш глибоко, що ж це взагалі таке. Послуга будівництва комерційного об'єкта під ключ – це повний комплекс робіт, результатом якого є отримання замовником готового до використання об'єкту. Тобто ви отримуєте об'єкт, який повністю відповідає бізнес-процесам вашої компанії. Перед тим, як почати будівництво, має бути земельна ділянка з проведеним юридичним аудитом містобудівної документації згідно з намірами будівництва, сформоване технічне завдання до майбутнього проекту, зроблений ескізний проект, де відображена будівля, та транспортна схема. Чим глибше відпрацьований цей етап, тим швидше і якісніше буде відбуватись процес проєктування. Адже це один з найскладніших та найважливіших етапів, від якого будуть залежати терміни та бюджет проєкту. Після отримання дозвільної документації, проєктування та виконання підготовчих робіт на ділянці відбувається найцікавіший, найочікуваніший етап для клієнта – безпосередньо будівництво об'єкта. Етап, на якому з'являється новий унікальний проєкт. Етап, після якого простір наповниться життям, в якому будуть працювати люди та розвиватись бізнес. Це введення в експлуатацію об'єкта нерухомості та налаштування бізнес-процесів клієнта. Будівництво комерційних об'єктів під ключ має цілу низку переваг. Професіоналізм. Усі роботи проводяться спеціалістами своєї справи на найвищому рівні та під суворим контролем. Якщо ж будувати власними силами, то вам потрібно буде розбиратися в усіх процесах самотужки. При цьому результат, на який ви будете очікувати, може взагалі не задовольнити вас. Якість. Об'єкт, збудований професіоналами, це надійність, стабільність, довгоочікуваність та відсутність проблем при експлуатації. Якщо ж ви вирішили будувати самостійно, треба бути готовим до того, що через відсутність експертизи та професійної технічної команди у вас буде дуже багато питань ще на підборі матеріалів. Адже будівельні матеріали – це основа будь-якої будівлі, і їх якість та придатність визначить те, скільки простоїть об'єкт. Тому вибір будівельних матеріалів – непроста і відповідальна задача. Строки. Професійне планування, правильний вибір технологій та матеріалів, злагоджена командна робота. Це все дозволяє скоротити терміни будівництва до мінімально можливих. Якщо ж ви беретеся за будівництво самотужки, треба бути готовим вчитися на власних помилках, а також залучати свою команду з основного бізнесу в процес будівництва. Зрештою, основним аргументом будівництва під ключ є можливість відразу почати працювати в новому об'єкті, де всі бізнес-процеси будуть налаштовані на двісті відсотків, не відриваючись від основного бізнесу, без зайвої головної болі та не вникаючи в весь процес будівництва.
Наші професійні та досвідчені фахівці з управління проектами, архітектори, інженери, будівельники вкладаються в усі процеси та прагнуть здійснити вашу мрію в реальність. Наш комплексний підхід містить в собі пошук ділянки, проєктування, будівництво, дизайн, концепція та управління об'єктами. Адже ми наповнюємо простір життям. Ми в Alterra Group проєктуємо та будуємо унікальні проекти відповідно до вимог та побажань клієнтів. Тому звертайтеся до нас. Alterra Group – нерухомість для бізнесу.